Вау! Попередньо річний результат. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Що ж, сьогодні настав цей день. Ми відкриваємо карпатський сезон. До цього ми доволі таки багато часу в пошуках смітничків, які дарують нам дуже багато різноманітних емоцій. Тут ви можете переглянути список всіх наших відео зі смітничків на Волині. Отже, сьогодні Карпати, сьогодні глибокі сигнали, і ми в пошуках чогось цікавого. Вам гарного перегляду, а нам гарних знахідок. Розпочинаємо. Друзі, ми купаємо вже не першу яму на сьогодні, але ось ця перша має щось цікаве. І ось тут є, скоріш за все, кукурудза.
Та.
Ага. Та, бачите? І таке враження, що воно там торкалося ще чогось, правда? Але може це бути каміння?
Можливо, то.
Слухай, в цьому місці взагалі вона бадьора?
Так, так. Треба ще розкопувати.
Так, ось така. Перший артефакт на сьогодні. Що ж, я поруч купаю ще одну яму. І ось в кількості патрони німецькі. Зараз буду виймати. І поглянемо, що буде ще. Що ж, друзі, ми ходимо, купаємо далі. І ось тут зверху погляньте, <laughs> що ми знайшли. Це затвор.
Мосінки.
Та, скоріше за все, мосінки. Так, є об що постукати. Бачите, так що ми купаємо все, навіть ось такі дрібні предмети. Ну що, буде з нього щось? Невідомо. Але сам факт.
Буде, буде. Догнивати тут.
Та, знахідки є, і ми продовжуємо.
Так, поки все сумно, сигналів мало. Гудять, як правило, сукупність гільз, купаємо. І от перекопую звідси і от сюди. Купаю, купаю, і ось вискакує. Що це, як ви думаєте? Так, це є пряжка російська. Ось така пряжечка. Що, купаємо далі, може ще щось, ще щось випаде. Поки процес купання йде, я почистив трошки пряжечку. Вона досить у міцному стані, так що піде до колекції.
Так, ось таку штуку ми щойно знайшли. Ножичок. Зараз почистимо і подивимося, в якому він стані. Що ж, ось такий результат, насправді в плачевному стані, але сам факт є ножичок. Продовжуємо.
Так, нема знахідок в землі, зато є, блін, знахідки поверхневі. Ось гляньте, який гарний ріг.
То скільки йому? Один, два, три, чотири роки, так? Ось так походу рахується.
А, я не знаю, якщо чесно.
Ну, слухай, нічого такий. Зараз покрутимося, можливо, ще один буде. Бо зазвичай він як губить один, то зразу навколо треться і хоче скинути другий.
Пара.
Такі то справи. Що ж, купаємо наступний сигнал. Було кілька дрібних зверху, і ось там чуть глибше є більш об'ємний предмет. І ми бачимо, що воно квадратної форми. І, скоріш за все, це є ручна граната. Ану. Так, трошки ми її зачепили.
Та, отут.
Але в загальному, в загальному воно досить ще в бадьорому стані, правда?
Та, комплектна, гарна, дивись. Дивись, бачиш?
Угу. Так, десь мають бути написи на одній із боків.
Зараз, секунду.
Ага, ну тут вона трошки поїджена.
Це якраз верх.
Ага.
Я навіть.
А, я бачу, вона така досить е, е, вздулася, так?
Це... Ця сторона прям дуже гарна, але на ній.
Нічого немає. Е, це, і значить, скоріше за все, тут хлорпікрін.
А от тут.
Та, на цій самій <laughs> поганій стороні є якісь написи.
Те болото.
Угу.
Щось пробивається, але.
Це, ну, одним словом, це вже все, залишки з історії. Але сам факт, що ще можна знайти такі речі. Будемо продовжувати далі. Поки сигналів гарних багато немає, покажу вам ось таку річ. Це гриб смурчок, стручок, хто його як називає. Йо. Але який він великий, ось моя лопатка, ось долонь. Я таких великих сморчків ще не бачив, якщо чесно. Дуже цікавий. Каже, що він смачний. Тож, друзі, ось в таких важких умовах, між завалами, нам вдалося знайти пряжечку. Ось я прибіг, Богдан викопав. Ось, можемо дивитися, так?
Так, ми ще її не бачили, вона отак випала.
Ну. А ну. Дай показуй вже спочатку з передочок.
Ну давай. Вау!
Вау! Ха-ха-ха! Клас! Хігот Мітунс! Ох, в якому стані чудовому. Погляньте.
А пише такий год.
А як же ж, Гот Мітунс? А ну, давай ми легенько зробимо йому фейсліфтинг. О, накладочка яка гарна. Клас. Дуже гарно. Посріблення збереглося. Клас. Угу, дуже гарно. Все, за це обов'язково вподобайка, коментар, підписка. <laughs> Ми продовжуємо. Так, поруч біля пряжечки був ось такий зачіп на розгрузку. До речі, варто попікати, можливо, ще щось буде.
Угу.
Ось такі в нас справи. Ще щось колір, правда?
Та щось є.
Ну, класно, продовжуємо. Друзі, купаємо ще одну яму, ну, точніше, продовжуємо цю саму. І в нас тут видніється гвинтівочка. Ми вже її зрухали, вона вже... Можемо її витягнути. І що це в нас? Так, отут буде видно. Мосін, скоріше за все. Так, Мосін.
Так, Мось. Ух, йолки-палки. <laughs>
Одразу ем ем ге зробили. Ну, такий собі стан. Але сам факт.
І скільки ми минулого року витягнув?
сорок.
сорок. Це сорок перше.
Так, ну, на цей сезон перша, та. А, і, до речі, до речі, заспойлимо, що там далі є ще одна.
Ось ще одне дерево видніється.
Та, зараз ось так. Ось тут ще одна видніється. Що ж, купаємо далі. У нас тут видніється ще одна гвинтівка. І знову ж таки вам розкажу трошки інформації. Ось тут є ще, ще, ще і ще туди дві йдуть. Так що ми тут знайшли доволі таки їх багато.
Ну зараз не виключайся. Ого, ні, виключайся. <laughs>
<laughs> Ще рухається, але ще не готовий, щоб бути вийнятим. Ну нічого, зараз ми обкопаємо. Друзі, знаєте, що в нас є? <laughs> Ви не повірите. Щойно серед ось цієї всякої жбоні випала ось така натільна іконочка.
Вау! І в гарному стані. Просто зверху над е, гвинтівками.
Та ми от докопуємо, збиваємо зверху, і воно просто випадає.
Та ти що? Ха-ха. Клас! Клас, клас, клас. Оце нам поталанило. Що ж, будемо продовжувати далі. Зараз так хочу. Ну, треба її чистити.
Воно підсохне, бо болото забиває щітку.
Так, клас.
Тоді почиститься.
Все, за це обов'язково нам вподобайку, коментар. Це натільна іконка російського солдата. Скоріш за все, фінляндських стрілків. Клас. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Друзі, витягнули щойно ось таку штуку. І в мене, якщо чесно, є така підозра, що це частина від затвору е, Максима. Я не впевнений, але принаймні одна з якихось частин. Це, напевне, точно. В інтернеті глянемо більш детально. І
Покажи ще ці штучки.
ще випали ось така якась деталька.
Може, то теж від Максима щось?
<laughs> Не знаю.
Ну, а це від е, ниток шпульки.
Та. І подивіться, як виглядає. О, замотаний. Замотана гвинтівочка. Вона вже трошки рухається. Але ось вона так от йде. Ще одна гвинтівка. Виймемо і покажемо. Продовжуємо розкопувати яму і погляньте, що у нас тут попалося. Все в сукні, замотане. І ось є частина від гвинтівки, ручка. Приклад так. От в такому стані. Все замотане, перемотане, поскладене чи як. Ні, хоча вони хаотично йдуть. Я вам скажу, що там, не знаю, гвинтівок, напевне, п'ять ми нарахували. Розкопуємо далі. Що ж, друзі, настав час витягувати ще одну гвинтівочку. Ось так вони перехреснуті одна з одною. Ану. Ось тут куди. Хм. Слухай, багато дерева збереглося.
Ну.
Ну, ось такі справи. Робимо ем ем ге.
Добре залипли.
Добре, достатньо. Дай покажу. Ух ти що! Ух ти що! Дивіться, скільки дерева збереглося. І штик. Так, то це виходить вже друга цього сезону. Продовжуємо. Витягуємо третю на сьогодні. Ось там вона далеко так заспала. І що? Ха. З кривим штиком. Теж, теж ось така замотана.
А покажи мені затвор. Угу. Угу. На ближні стріляли, не підняте.
Угу.
Бо там ми знаходили, то всі підняті були планки.
Так.
В сукні була замотана.
Так. Кладемо до кубки. Є три. І будуть ще. Продовжуємо. Дивися, що тут робить.
Так, дивіться, ось ще одна є, пішла туди.
Угу.
Того ще е, одна сюди дивиться і друга, походу, дивиться туди.
Угу.
Е, і ще одна ось там в стінці. Але хочемо вам показати, ось є лопатка ще з деревом. Ми ще такого ніколи не знаходили. Ну, правда, вона зігнивша. Але дивіться, дерево, дерево збереглося.
Та що цікаво, що метал згнив, а дерево залишилось.
Та, і видно в наявному прикладі, якої, якого розміру була ручка.
Угу. Що ж, друзі, витягуємо ще одну. Так, яка це четверта на сьогодні?
О,
Ведемо строгий підрахунок. Ага, ще щось, якісь металеві. Ой, ці шкіряні елементи. Ну що, вони тут трохи підзакисли, якщо чесно, правда?
какафонію.
Ось, але ж маємо те, що маємо. Ось вже чотири. І ми не зупиняємось.
Мотор почали.
Так, ну я готовий.
Та виріж потім, якщо. О.
Що ж, друзі, ще одна є. Ще одна гнила моська. Так, то яка вже п'ята, так? Два, три, чотири, п'ять, так. Ну і ми продовжуємо. О, не, не виключаємо.
Це ти що?
Ще одна шоста.
Тоже моська-моська.
Так, теж моська. Зверніть увагу, що всередині ще в магазині ще є патрони. Ось там видно, напевно, так чи, чи не видно.
Так.
Ну, одним словом, шоста. Ну і ми будемо далі обкопувати, бо є ще. Продовжуємо.
Що ти маєш в руках?
А о, знайшов лопатку. Опа.
Угу.
Що ж, дістаємо ще одне нещастячко. Ще одна гвинтівка, сьома, так? Чи яка, я вже знов збився, якщо чесно.
Три, шість, та.
І є ще, ще дві, мені здається. Продовжуємо. О, готовий.
Давай витягай, витягай.
Восьма. Восьма гвинтівка. Ну, такими темпами ми швидко наздоженемо попередньо річний результат. І є ще, будемо витягувати. Не знаю, чи зараз. Ні.
Та тягни, не шкодуй вже.
Ой, лізе, лізе. А!
Приціл, приціл відкритий, бач.
Дев'ята. Це жестяк просто. І там ще є. О.
Ще тягнеш?
І ще такий обріз. Десята. Десята на сьогодні. Зараз пощупаю, подивлюся, бо вже втомився, якщо чесно, їх витягувати. Тож, попередню яму ми закопали, більше там нічого немає. І тут є ще одна яма, і ми знайшли ще одну гранату Рдутловського. Вже о, за сьогодні друга. Ось так вона виглядає. Ну, в такому плачевному стані. Але сам факт. День вже помалу доходить до свого логічного завершення. Ще кілька миттєвостей і будемо збиратися додому. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Завершились наші сили, і день також підходить до кінця. Сьогодні було досить багато знахідок. Ми відкрили нарешті карпатський сезон і неабиякими хорошими знахідками. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Вподобайка, коментар, все як завжди. Побачимось наступного разу. Бувайте!